Тренування «Пасекс» – натовський стандарт взаємодії в морі військових кораблів країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу. Цьогоріч до навчань долучився й український фрегат «Гетьман Сагайдачний» та вертольоти й літаки морської авіаційної бригади. Протягом двох діб військові моряки відпрацьовували спільні дії з протиповітряної оборони, передачі легких вантажів та пошуки підводного човна. І все це в досить складних штормових умовах.
Навчання ПАСЕКС згідно процедур, тобто це не є самим навчанням, як ми його розуміємо, як то двостороннє навчання. Це тренувальний захід, який основною метою має іменно співпрацювання двох та більше бортів по їх сумісних діях в различних умовах обстановки. Тобто, згідно з міжнародними договоренностями між Україною і Америкою, тобто та планами НАТО щодо підтримання своїх чергових сил, був здійснений заход есмінцем в Чорне море. Помимо України, вони відпрацьовували послідовно з військовими флотами Болгарії та військовим флотом Румунії подібні заходи.
Участь у тренуваннях есмінця «Дональд Кук» продемонструвала налаштованість Сполучених Штатів до тісної співпраці зі своїми партнерами для підвищення морської безпеки і стабільності в регіоні. Американські моряки високо оцінили чіткі та злагоджені дії екіпажу фрегата «Гетьман Сагайдачний» під час шторму.
Американська сторона дуже високо оцінила навички особового складу фрегату «Гетьман Сагайдачний» щодо до цих навчань. Також особисто я оцінюю дії екіпажа на відмітку «добре». Особо сподобалось те, що були відновлені та вдосконалені навички по роботам згідно керівних документів НАТО.
Тренування «Пасекс» стали хорошою нагодою підвищити взаємосумісність екіпажів військових кораблів України та США. А особовий склад фрегата «Гетьман Сагайдачний» вкотре довів, що вітчизняний флагман повністю відповідає всім стандартам НАТО.
Поступила оперативная информация, что в районе дома, в районе огорода дома находится неразорвавшийся объект, предположительно мина минометная. Прибыли на место с саперами, произвели осмотр места, сорвали с места.
Під час четвертої хвилі мобілізації із Харківщини до Збройних сил, Держприкордонслужби та Нацгвардії піде близько 1500 осіб. У військкоматах вже уточнили списки усіх, хто перебуває на військовому обліку.
У нас подлежат приписке около 9,5 тысяч юношей, которым исполняется 17 лет. Плановое задание по мобилизации где-то в районе уже более 2000, потому что каждый день меняются у нас эти данные. Предусмотрено проведение в этом году трех частичных мобилизаций, хотя она, в принципе, может быть объединиться в одну общую, которая в общей сложности будет занимать 210 суток.
На відміну від попередніх, під час цієї хвилі мобілізації призовників направлятимуть не до військових частин, а до навчальних центрів для перепідготовки. Лише потім розподілятимуть по підрозділах.
Мобилизации подлежат граждане Украины от 20 до 60, это мужское население, ну и будем говорить от 25 до 50 женщин, которые имеют военно-учетную специальность, которые прошли в свое время подготовку по этой военно-учетной специальности, ее получили. И очень важный момент – это годные по состоянию здоровья. То есть, учитывая те ошибки и недостатки, которые были в работе, в первую очередь, военных комиссариатов в 2014 году, одно из таких особое внимание будет направлено на более качественное прохождение медицинской комиссии, чтобы военнообязанные, которые все-таки не годны по состоянию здоровья, так они не попали под призыв на военную службу во время проведения мобилизации.
Із перших днів війни на Донбасі стало зрозуміло, що головною силою в руках держави, яка може протистояти сепаратистам, є армія, а саме підрозділи високомобільних десантних військ та спецпризначення, адже в мирний час цих бійців посилено готували до боротьби із терористичними формуваннями, вчили вести партизанську війну, здійснювати спеціальні операції і диверсійні акти в глибокому тилу противника. Виконуючи одне із подібних бойових завдань в зоні АТО, отримав важке поранення майор Олександр Петраківський.
Потрапили в засідку і просто почали їхати на пролом. І потім вже заїхали, коротше, далеко. Поки на карті капітан Петраківський, майор Петраківський визначив координати, все там запросив евакуацію. І от якраз цей час, коли ми, ну, займали кругову оборону, ну, сиділи там. Почався артилерійський обстріл, і в результаті чого мені, ну, трошки там попало в голову, там осколочок маленький, ну не в голову, а в шоломі, і він був, ну, злетів з голови. А Петраківський Олександр Петрович дав мені свій шолом. Ну і потім вже ж удар за ударом трошки там такого осколки заходили, ну, в хлопців там. Ну, в общем, отак от. Ну і Петраківському Олександру Петровичу прилетіло в голову осколок. Ну, на лобі в нього була дирка, він, звісно, ще бігав, коротше, там, ну, виводив групу в безпечне місце. А потім вже, коли нас евакуювали, ми сиділи там біля польового медичного пункту, там вже більш кращу допомогу давали. То він вже там сидів, щось таке задумчивий, задумчивий, а вже коли поїхали десь на Щастя, там, по-моєму, поїхали, чи в госпіталі, десь він там впав в кому.
Військовослужбовець був поранений в голову, але все ж продовжував виконувати завдання. Пізніше, вже перебуваючи в безпечному місці, він знепритомнів.
Ця людина дійсно була поранена, вона знаходиться на лікуванні, і стан її тяжкий, але цій людині краще. Ми намагаємося зробити все, щоб цій людині було. Да, вони за підтримки волонтерів, він отримує лікування.
Після госпіталізації Сашко переніс чимало операцій в Україні, а нещодавно його транспортували на лікування за кордон. За мужність Олександру Петраківському присвоєно звання Героя України та позачергове військове звання майор.
Я как отец и как офицер, как полковник спецназа считаю, что мой сын поступил правильно. Он выполнил поставленную перед ним боевую задачу. Он спас практически всех оставшихся живых в своей разведгруппе. Он приложил все усилия для того, чтобы выполнить поставленную задачу.
Я считаю, что сын, как офицер, поступил правильно, как командир. Он поступил правильно, потому что есть такая профессия – защищать Родину. И он ее защищал.
І з кожним нашим 300-м та 200-м жага українських бійців до перемоги зростає. Тож сильні та незламні духом спецпризначенці і далі продовжують воювати на сході країни.